Весна квітує буйно і завзято, і стільки того цвіту навкруги, що кожен день в природи диво свято, і річка вже вмістилась в береги, тече собі та верби напуває, поповниться, як тільки дощ пройде, а сонечко з небес бездонних сяє, тож кращого немає вже ніде. Тут світ, краса і пахощі чарівні, пташині співи, сині небеса, світанки зачаровані й дивні, срібляста, чиста і дзвінка роса. Тут теплий дощик крапає дрібненько, і вітерець легенький повива. Лунає пісня вдалині тихенько, і наймиліші тут звучать слова. Це рідний край, тож кращого немає в цілім світі, хай би як там де, тут все твоє, лиш тут душа співає, і від землі тепло до серця йде. Весна летить, а пахощі ж які! Краса така в словах не описати, пісні чарівні, радісні, дзвінкі, від щастя й справді хочеться співати.